Та займається з дітками та навчає батьків, як робити вправи з дітьми. Поговоримо про методи фізичної реабілітації. По-перше, це аеробні тренування, це тренування низької та середньої інтенсивності, під час яких ми підтримуємо пульс в одному рівні протягом певного часу. До цих вправ можемо віднести ходьбу, це сама ефективніша вправа, плавання, тренування на велосипеді або танці. Якщо наші дітки люблять танцювати, слухати музику, ми можемо використовувати цю вправу для наших тренувань. Властивості цих тренувань – це покращення кровообігу, зміцнення серцево-судинної системи. І взагалі це дуже гарні вправи, і це основне під час тренувань кожного дня. Так, щось не працює. Так. Ось ми бачимо на фото, це пристрій Мотомед, він дуже функціональний, він може допомагати нам крутити, він є як для ніг, так і для рук. Ми можемо його використовувати для тренування. Велотренажер дитячий, ну, з плаванням все зрозуміло. Плавання також дуже дієвий спосіб для тренування. Також гарно ще й пірнати, це буде розвивати дихальну систему. Тому потрібно використовувати ці методи. Наступне – це розтяжки, стретчинг. Це комплекс спеціальних фізичних вправ, направлений на покращення рухливості суглобів та покращення еластичності зв'язкового сухожильного апарату. Розтяжки можуть бути як за допомогою якихось пристроїв або пасивні за допомогою батьків. Можемо використовувати такі от засоби, дошки для розтягування. Зробити або самостійно кут нахилу дошки приблизно 20-30 градусів, або купити вже готову, така є вже в продажі в Україні, або заказати на AliExpress. Так, наступне – вертикалізація. Це пристрій, вертикалізатор – це пристрій для підтримання дитини чи дорослого в вертикальному положенні. Має дуже багато властивостей. По-перше, це навантаження на кістки, тому що м'язи, дітки, які приймають гормональну терапію, м'язи в них в довгий тривалий час підтримуються в гарній формі, а кістки страждають. Тому ми можемо використовувати цей пристрій для тренування кісток. Також ми бачимо, що покращує роботу і шлунково-кишкового тракту, і циркуляцію крові, і покращує функцію дихання. І саме головне, він розтягує м'язи. Ми можемо поставити дитину в цей пристрій, і це буде як тренування.
Ось як виглядають ці пристрої. Це вертикалізатор передньоопорний зі столиком. Ми можемо поєднувати наше стояння з якимись іграми або їжею, або навчанням. Так, наступне ортезування. Ортез – це ортопедичний виріб, який призначений для коригування та підвищення мобільності суглобів та запобігає зменшенню деформації опорно-рухового апарату. Ось ми бачимо, як виглядає ортези. Ортези різні, починаючи від стопи, потім гомілковий суглоб, колінний. Також на цьому першому малюнку ми бачимо хлопчик в великих ортезах, та ще в нього є деротаційні резинки, які нам допомагають розводити ніжки, проводити корекцію. Так, наступне – це масаж. Це один з видів мануальної терапії, який покращує нам рухливість м'яких тканин, таких як шкіра, фасція та м'язи. Властивості. По-перше, це отримання задоволення, покращення мобільності тканин, зменшення болю, спазмів м'язів та зменшення стресу. Може, є які питання по якомусь методу, можете задавати. Поки все ясно, да? Дихальна гімнастика. Так, добре.
Який саме масаж прийнятний для м'язів?
Середньої інтенсивності. Він відрізняється від класичного масажу. Це більше масаж на рухливість тканин, без розігріву, без жорсткого втручання. І працюємо місцево на тканинах.
Ну, це класифікація називається масаж релакс, просто
Так, міофасціальний реліз, можна назвати його так. Так, наступне – це дихальна гімнастика. Це спеціальні вправи для розвитку дихальної мускулатури. Властивості – це збагачення киснем усіх клітин органів дитини, поліпшення роботи серцево-судинної системи, травлення та зміцнення імунітету. Ось ми бачимо приклад тренажерів для дихання. На першому фото це трибол, такий апарат, з яким ми можемо тренуватися. Він утворює позитивний тиск на видиху, цим самим покращує розкриття легенів та задіює дихальну мускулатуру. Далі це флатер, це також пристрій для дихання. Ці пристрої можна придбати, а можна зробити самостійно домашній тренажер за допомогою бутилки, двох трубочок і також дихати, пускати бульки. Це буде цікаво і теж буде покращити функцію дихання.
Кульки – це дуже велике навантаження. Тобто краще не середньої інтенсивності або тривалий час видиху. Тобто видих повинен бути до 6 секунд.
Тривалий вид.
Тривалий видих, так. Питання було по кінезіотейпуванню. Кінезіотейпування – це метод наклеєння липкої стрічки на частину тіла. Не містить ніяких фармакологічних складових. Властивості тейпа: покращує кровообіг, рух лімфи, можуть знімати біль, може покращувати еластичність м'язів, підтримують суглоби. Ну, можна виконувати як ортез, але функція його буде трошки знижена. Ось так виглядає тейпування. Перше – це корекція стопи, противоварусна поклейка. На другому фото ми бачимо підтримку прямих м'язів живота. Тобто ми спереду підтримуємо, а м'язи спини розслаблюємо.
А хто має оце?
Фізичний терапевт. Цим займається фізичний терапевт, може вас навчити, ви можете в домашніх умовах це використовувати. Тейп є в доступі, можна.
Ми взяли тейпи, якщо захочете.
Так, тейпи в нас є, якщо дітки захочуть або дорослі попробувати на собі цей метод, ми можемо зробити. Він працює до 5 днів, з ним можна купатись, плавати, він не ограничує движення. Тобто такий дієвий метод, додатковий, не основний.
Це ж краще ортез використовувати.
Так, якщо дитині є показання до ортезування і носіння ортезів, то ортез буде краще тримати суглоб, ніж тейп. Ну, тейп – це додатковий метод. Можна зробити лімфодренаж, або якщо дитинка травмувалась, можемо полегшити її стан, зняти тиск з тканин. Так, ну і заключення. Заняття повинні бути на постійній основі. Програму реабілітації та план повинен складатися індивідуально для кожної дитини з урахуванням його фізіологічних особливостей, віку, прогресування хвороби та в тандемі з суміжними фахівцями, такими як невролог, ортопед, педіатр, ерготерапевт, логопед. Тільки фізична терапія повинна стати невід'ємною частиною повсякденного нашого життя. Тільки тоді ми зможемо досягти гарних результатів та значно покращити якість нашого життя. Ще є відео короткі про тренування, як я займаюся з дітками. Тобто можемо подивитись. Вправи на розтягування.
Починаємо з маленьких суглобів, переходимо до більших суглобів. Розтягування литкових м'язів обов'язково, це треба робити кожного дня. Розтягування не тільки для ніжок, а й для рук, для спини також ми використовуємо. Тобто треба попрацювати все тіло, працювати зі всім тілом. Розтяжка може бути як пасивна, так і активна. Дитина може нам допомагати, так ми будемо краще розуміти, до якого діапазону руху ми можемо дійти, так, щоб її не травмувати. Ось хлопчик активно розтягується. Тут вже розтяжка м'язів спини йде. Так, там ще є відео, зараз подивимося. Вправи на балансування. Ось ми бачимо, як під ніжком у нас є балансир. Можемо такий вид балансиру виконувати. Пропрацьовує глибокі м'язи нашого тіла. Робота, де мозочкова стимуляція, де покращення балансу дитини. Ну, ось такий приклад. Якщо дитина, їй подобається якийсь вид спорту, можемо адаптувати вправи, там, наприклад, футбол, можемо займатися з м'ячем або бокс, там, можемо займатися за допомогою там боксерської груші, перчаток. Ну, тобто всі вправи можемо адаптувати під дитину. Цьому навчає фізичний терапевт, і він може навчити вас, щоб ви цим займалися.
Тобто тренування не повинно бути тільки тоді, коли фахівець приходить до вас додому. Тренування повинно бути протягом дня. Десь ми трошки постояли в вертикалізаторі, десь трошки порозтягувались. І так ми живемо. Тобто це повинно бути як почистити зуби з утра, так треба і позайматися, зробити розтяжки. Можливо, питання ще є?
Щодо силових навантажень, присідання.
Так, силові тренування я використовую в своїх заняттях, але дозовано. Тобто індивідуально для кожної дитини треба підбирати навантаження. Є гарні результати.
Присідати можна, в залежності від можливості.
Так, по суті, для суглобів повинна бути повна амплітуда руху м'язу. І теж присідання буде гарно справлятися з цим методом.
Якщо може, якщо має силу.
Ну, так.
Так, якщо ж має сили і не перенавантажувати дитину. Якщо вона каже, що я устав, то краще відпочити трошки, чим продовжати навантажувати. Так, звісно. Так. Ну і присідання теж повинно правильно бути положення і стоп, і колінок, і тазостегнових суглобів. Наскільки можна давати? Ну, дозування.
Дозування 500 метрів, кілометр.
Треба провести обстеження, тестування, тест ходи зробити, провести,
Тому все про все.
так, ну, дивитись за пульсом до втоми. Так. Ми робимо тестування, огляд, потім ми можемо дозувати цю нагрузку. Можливо, ще є питання?
Ми думаю, підійдемо, коли час.
Так, якщо виникнуть, можемо. Дихальний тренажер я можу показати вам, як зробити в домашніх умовах. Я взяв трубочки, тобто, як дихати, тут теж нагрузка підбирається до кожного індивідуально.
Покажіть, може, на відео, якщо, ну, так, є, які тренування.
Дихальний тренажер? Ні, на відео немає, є просто трубочки.
Ну, так, я маю на увазі, так.
Тобто ми можемо використовувати звичну бутилку, 0,5. Беремо дві трубочки, одна тут інша, друга коротка. І за допомогою бутилки.
Ось така гарна ПЕП-система домашнього виробництва. І ми будемо.
Тобто довша трубочка опускається в воду для того, щоб продувати через воду.
Так, довша трубочка йде вгору, щоб був супротив. І чим більше ми наберемо води, тим більше у нас буде супротив. Це воздушка, щоб воздух виходив. І виконуємо такі вправи.
Навіть теоретично можна без короткої трубочки, а просто отвір, щоб був.
Можно дырочка была.
Можна отвір дати просто, щоб виходив воздух.
Воно було так вот вода.
Ось таке тренування, 10 хвилин в день, це буде достатньо. Відкриває нижні долі легенів, пропрацьовує дихальну мускулатуру, покращує циркуляцію крові. Є спосіб.
Добре, дякую.
Кстати, ребенок охотно делает.
Так, якщо пузирки подобається. Ну, є готові тренажери, які були на фото.
Чи керує там больше воды, меньше воды.
Так, можна великий тренажер зробити, якщо бутилку.
Ну, я пробовала, воно тяжкувато, все равно без этого.
Так, спочатку тяжкувато, тому що йде супротив на видиху.
Що, да.
Тим самим позитивний тиск, він розкриває добре легені. Також можна використовувати, якщо є якісь там захворювання інфекційного характеру, там бронхіти, пневмонія, це ж дуже буде покращити відход мокроти. Та поєднувати можна з дренуючим масажем, так, перкусію робимо і дихання з тренажером. В комплексі дуже гарно працює.
Дякую.
Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую.